Три помилки, які руйнують навіть найміцніші стосунки. Помилка номер один – це думати, що ваш партнер має читати думки. Спробуйте налагодити свою комунікацію, зробити її здоровою. Не змушуйте свого партнера фантазувати і придумувати, що з вами відбувається, що не так, на що ви образились. Вчіться здорової комунікації. Помилка номер два – думати, що любов дорівнює відсутність кордонів. Але пам'ятайте про те, що там, де немає кордонів, любов перетворюється в залежність. Можна бути поруч без потреби жертвувати собою двадцять чотири на сім. Можна мати свої бажання, свій простір, свої мрії, свої якісь задачі. Ну і помилка номер три – це тримати образи роками і згадувати при будь-якій нагоді, що відбулося десять років тому. Зрілість у стосунках – це вирішувати проблему тут і зараз і рухатись далі, не застрягаючи в цій точці.